Історії, три долі, одна Полтавщина. У цьому відео ми розповідаємо про воїнів, які стоять на захисті України та надихають своїм прикладом. Це їхній шлях та їхня правда.
Пішов в воєнкомат, сказали подождати, тому що зараз вже не набирають. Е, Поїхав в мачухи, в мене там бабушка живе, там набирали, ну, типу, сільську тероборону, пішов туди, там строїли е, барикади, там, ну, на в'їзді в село і на виїзді, е, мішки от тягали таке. А потім позвонив знайомий друг дванадцятого березня і сказав, що зараз набір в Полтавську територіальну оборону.
Під час повномасштабного вторгнення я побачила оголошення, що полтавським медикам потрібна допомога. І так на волонтерських початках прослужила з ними десь тиждень і прийняла рішення залишитися.
Відкрив телеграм-канали, почалася війна. Ну, що робити? Я зіб- зібрав, ну, як зібрав речі, не зібрав речі, я вдягнувся і поїхав до війська. Без десяти сьома ранку я був у військкоматі, записався, і в першій, о першій годині мене вже забрали до, до лав Т Р О. Десь приблизно в вісімнадцятій-дев'ятнадцятій годині нам видали зброю, бронежилети, каски. А о другій ночі ми вже виїхали, вже двадцять п'ятого числа ми виїхали на блокпост в сторону Сум.